Інженер земельних угідь. Ходить собі щось, виглядує там. Дивиться, чи люди добре кукурудзу висапали. Так близько був, поки телефон витягнула, а він вже й далеко. Це приблизила так, щоб вам показати. Дивіться, як він вже далеко. Пішов собі та й пішов. Щось там собі шукає. Ну і нехай собі шукає. Якусь жабку, може, де якась гадюка вилізла. Бо у нас таке буває і дуже часто. Так, нехай собі гуляє. Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Вітаю з новим тижнем. Вітаю з понеділком. Бажаю вам всього самого найкращого, а особливо нам тихих днів, тихих ночей і нашої очікуваної перемоги. Здоров'ячка вам, всього, всього, всього. І що ще хочу сказати, щиро вам дякую, щиро. Дуже дякую, я дуже рідко виходжу до вас в ефір, але щиро вам дякую за ваші молитви, за ваші переживання, за ваші коментарі, підтримку моєї сім'ї, підтримку мого Максимка. Ой, попід дерева полізла і вже на голові непорядок. Вже на голові щось стерчить кудись, але менше з тим. Мій Максимко з допомогою ваших молитов так дорослішає, так починає щось там щебетати. Мар'янка моя каже: мамо, я так тішуся, я так плачу, що ми досягаємо таких цілей. Ми йдемо до своєї мети, до його успіхів. Дуже, дуже сильно зрушення дуже великі. Зрушення у нього дуже великі. Кажу, вчора говорю з Мар'янкою і попередні дні також. Кажу: Мар'янко, може би на канікули їхали до нас.
Вона каже, мамо, не знаю. Усе, каже, впирається навіть не в роботу, хоча в роботу теж, бо заробляти десь треба. Усе впирається в Максимкове навчання. Якщо, каже, я закину зараз його навчання, считайте, що я його потім знову не витягну. Бо він такий непосида у нас. Він такий у нас непосида, що то страшне, каже. Я кажу, а чого? Вона каже, вчора сижу в машині на подвір'ї, бо машина стоїть, як ви знаєте, наш зять, син наш служить, машина чекає на подвір'ї свого господаря. Каже, сижу я в машині, він за 5 хвилин устиг побувати скрізь. І в теплиці, і в квітнику, і на городі. Кругом, де лише тільки можна було пробігти, він всього оббігав і всього обдивився. А я сміюся, кажу, буде господар, бо йому все кругом цікаво. Ой. Та й таке, друзі, таке про Мар'янку і про Максимка. І я дуже-дуже-дуже сильно задоволена його успіхами. Наш маленький хлопчик так підростає і так розуміє, що його в цім житті чекає. Не знаю, говорити не буду далі про це, бо того, що все тяжко для мене, і я не хочу зачіпати політичну тему. Так що йдемо далі. Розповідаю вам далі. Тільки виберуся зараз на свою гору, бо задихалася. І розповідаю вам далі. Мала, друзі, 2 дні вихідних, субота і неділя. Що робила? В суботу поїхала до міста, до району. Накупила купу ліків, <coughs> бо щось у мене з горлом непорядок. Горло не болить, щоб воно боліло, температури немає, але якесь таке відчуття, так якби там щось стояло. Коротше, поїхала до міста. В аптеці мені сказали, я розказала, що до чого. В аптеці мені сказали, що я просто кашлем надерла так сильно трахею. Ну, походу так. Походу так. Я зараз після таблеток розумію, що походу так. Купила я нові таблетки.
Називаються Тасмай. Ой, нова для мене назва, нові таблетки, я ніколи такого не вживаю. Але я вам скажу, друзі, 150 гривень пішли немарно. Пластинка, 8 таблеток, 150 гривень. Це просто жах. Але що робити? Треба лікуватися, як каже мій Михайлик. Добре, приїхала я з міста. Що робити? Така усталість, така, ну, тяжко. Каже мій Михайлик, іди трохи приляж. Ага, прилягла. Ще не знаю, що я ще робила, ще щось робила. А потім таки мене звалило. А звалило чого, я вже потім зрозуміла. Бо того, що я зробила чай зі збору від кашлю і заспокійливе м'ята, чебрець, бузина, липа, смородинове листя. Коротше, всього намішала, у заварничок заварила чай. І цей чай мене заспокоїв і приклав мене до ліжка. Я спала 2 години. А що робила вчора? А, і ще потім встала. Вже в мене була капуста з морозилки витягнута. Новим способом робила цей раз. Капусту почистила від корінчика і поставила в морозилку. По-перше, що я не встигала того тижня, а по-друге, що я хотіла випробувати новий спосіб по капусті, щоб її не парити. То поставила в морозилку, я вам скажу, дуже дієвий спосіб. Коротше, наварила круп, зготувала ще все в суботу собі. Вчора накрутила голубців, учора спекла ще тертий пиріг. А в суботу ще я пекла хліб. Так що і ще один спосіб вам хочу розказати, випробуваний вже. Каже мій Михайлик ще того тижня, ти знаєш, що звари чогось ріденького. Я кажу, що зварити, що будеш їсти? А він каже, давай червоного борщу. Давай. Мені що, тяжко чи що? Зварила, ми що з'їли, то з'їли. І я на свій страх і ризик дві тарілки, в мене такі емальовані, чи як вони називаються, Поставила в морозилку. Він каже до мене, та певно нічого з того не буде. Перемерзне та й все. Я кажу, спробуємо. Друзі, дуже клас. Для того, хто не має коли варити, так як я, це дуже класна справа. Витягнув з морозилки, воно трішки підтопилося у банячок, розігрів і вже мій Михайлик не голодний. Якось так. Чим я вчора і займалася? Знову зварила борщ. І того борщу він буде мати на цілий тиждень. Бо вже в контейнерики поклала, бо вже випробувано. І буде смакувати чимось ріденьким. Та й таке. Ще багато дечого вдома є новин, але то ж десь пізніше, не знаю коли. Десь ранком встану і то вам розкажу. Бо зараз уже вийшла вже в село, не хочу таляпати, щоб мене хтось, як то кажуть, слухав. Всього всім найкращого. Бажаю мирних днів, мирних ночей. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. Завжди рада новим підписникам. До нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.